Ну, вона прийде, буде писати, да, да. Зараз буде. двадцять друге нуль четверте, чотирнадцята година. Розпочинаємо роботу постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, будівництва, архітектури і так далі.
День піонерії сьогодні.
Кворум, кворум наявний, секретар на підході, зараз протокол буде вестися. Прошу розпочинати. Перше питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євгеній Петрович.
Ну, тут у нас сьогодні назбиралося трохи питань, але вони всі абсолютно стандартні, так як і кожен раз. Першим пунктом у нас є пропозиція вилучити земельні ділянки із користування, які були у громадян. Це четверо, один помер, троє відмовились.
Двоє ж вроді померло.
А, двоє, двоє. Померли. І другим пунктом у нас люди просять для городництва, тут велика кількість громадян. Частина із них будуть там звучати в інших питаннях, тому що оформляють земельні ділянки під будинками, а оскільки городи зараз у нас не приватизовуються, то беруть в оренду на умовах городництва біля своїх будинків же ж і по селах. І частина із них бере нові мас земельні ділянки. два десять, два одинадцять і, і ще одна громадянка. Це ми переносимо городи із цієї ділянки, ті, що біля озера, за третю школу, тому що, ну, написали вони клопотання.
Угу.
Тут сто дванадцятий А будинок.
Четверту.
За четверту, за, за третю. Так що їх наче чимало, але фактично все-таки
А оці ки- е, кияни, капелісти Сподаренко. два один і два шість.
Після, після померлого,
Капеліст після померлого батька.
Київський шлях.
А?
після померлого батька.
Померлого батька.
Ага.
Там ми вилучали.
Синхрон.
<laughs> Молодці. Молоді тренувались там сьогодні.
А Сподаренко? два шість.
Набрала посвідчення?
Зарічний шість. Щас
Ну, яка адреса?
Біля будинку там Сподаренко.
Може, купили будинок.
Біля будинку там Сподаренко.
Ну, біля будинку якого будинку? Він, пропи- ну, він житель Києва.
Там, м, я пам'ятаю, да, там купили будинок і ділянку рядом біля будинку обробляв батько.
Купили будинок і
Тепер буде обробляти це ж цей родич, син чи хто, чи зять.
Вона була в користуванні попередньо. Ну, в нас, точніше, вона обліковується в базі земель. Біля їхнього двору.
Третім пунктом у нас продовжується договір оренди для сінокосіння на три роки, е, на п'ять років. Людина використовувала вісім соток. Четвертим пунктом е, надаємо громадянам е, на три роки земельні ділянки для розміщення тимчасових гаражів. П'ять чоловік. І п'ятим пунктом ми продовжуємо термін користування на умовах оренди на три роки під існуючими тимчасовими гаражами. А шостим пунктом один договір припиняємо під тимчасовим гаражем.
Так, ще питання є? Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу в приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян.
Е, Першим пунктом ми затверджуємо технічні документації і передаємо у приватну власність дані земельні ділянки. Тут у нас буде п'ять чоловік. Перша Мазалова оформляє власну, власний житловий будинок і власну земельну ділянку під ним. Тищенко Валерій Сергійович придбав житловий будинок, тепер оформляє під ним земельну ділянку. Довгалюк Віталій оформив спадщину, Розуменко Людмила Олександрівна спадщина і Воскобійникова, яку я говорив, вона там город просила, а тут вона купила житловий будинок
Перше питання ми проголосували вже одноголосно за.
в місті Березань. Другим пунктом ми просто передаємо земельну ділянку в приватну власність, оскільки вона вже була сформована попередніми власниками. Захарченко Оксана Василівна отримала в дарування житловий будинок, а земельна ділянка була оформлена ще попереднім власником. І третім пунктом ми <clears throat> затверджуємо технічну документацію і виділяємо в натурі земельну частку пай. Солодкий Євгеній Васильович через рішення суду визнав право на, за собою на спадщину після смерті.
Питання. Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Давайте будете, якщо я буду озвучувати, будемо запит-, давати запитання, бо щоб не запуталися.
Да, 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 да. Угу.
Першим пунктом е, даємо дозвіл територіальній громаді здійснити поділ земельної ділянки, яка перебуває в комунальній власності. Це земельна ділянка під господарськими будівлями і дворами на виїзді е, на Баришівку з правої сторони, там, де ми виділяли ліцей. Е, Яготинська там, да, і Волошин.
І ПАТ Березанський.
ПАТ Березанське колишнє було. Е, загальна площа земельної ділянки двадцять дві сотки. Вони дали згоду про те, що вони відмовляються від двох соток. Це буде земельна ділянка, яка поруч із, е, із тією земельною ділянкою, яку ми дали в користування ліцеєм.
двадцять два гектара.
двадцять два гектара. два гектара окрем...
Ну, ви сказали соток.
А, вибачте, двадцять два гектара.
Да. Угу.
Це кусочок вільної земельної ділянки, там немає їхніх об'єктів нерухомого майна, вона за забором, тому ну, претензій в них жодних немає, вони погоджуються. Буде використовуватись в комунальних цілях. Другим пунктом ми даємо дозвіл Березанській міській раді на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі п'ятдесят п'ять соток для комерційних цілей в подальшому. Це земельна ділянка. Якщо візуально показати, ми виділили земельну ділянку ліцею, зверху виокремлюємо два гектара по першому пункту, і між ними виходить просто зазор п'ятдесят п'ять соток.
Угу.
То формуємо її з подальшим.
Це теж там на виїзді на Баришівку.
Да, це вони, виходить, одна, друга і третя.
Це як повернуть уже на кладовище.
Це вже як на кладовище повертають. Можливо, будуть якісь залучення чи інвестиції, то щоб воно там було залишилось якраз оцій такий розрив.
Угу.
Е, Третім пунктом формуємо ще одну земельну ділянку для комерційних цілей, цілей площею майже дві з половиною сотки по вулиці Шевченків шлях у місті Березань. За будинком тут, виходить, воно
Понятно.
Де-де?
через дорогу.
сто вісімнадцятий будинок.
сто.
Воно там зараз використовується підприємством для заїзду до- на його територію. Ділянка буде сформована для того, щоб в подальшому була виставлена на торги.
Четвертий пункт. ТОВ Ukrainian Network Solution, точніше Vodafone. Ми їм надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Вони розробили цей проект землеустрою, подають нам на затвердження, тому четвертим пунктом ми його затверджуємо. Е, даємо їм дозвіл на проведення державної реєстрації і плюс же ж надаємо їм її в користування на умовах оренди. Е, площа земельної ділянки півтори сотки, дванадцять відсотків на сорок дев'ять років.
Мгм.
П'ятим пунктом до нас звернулася Бондарчук Тетяна Олександрівна, це дружина покійного Миколи Логвиновича. Вона успадкувала після нього майновий комплекс, а під цим майновим комплексом був укладений договір оренди. Тепер вона звертається з клопотанням, щоб привести документи у відповідність, тому що майно на ній, а оренда ще рахується на покійному, то ми вносимо зміни в преамбулу договору, замінюючи сторони, тепер на Бондарчук Тетяну Олександрівну і на Сивака Олега Володимировича, і автомат, ну, відповідно змінюємо реквізити в договорі, щоб було видно, хто сплачує, для того, щоб підписи був. Шостим пунктом до нас звернувся товариство фермерське господарство «Роман». А, так, переробили там до проекту, мене ставили. А, у них є, їм внесли в статутний фонд цього товариства, вони колись придбали а, будівлю а, столової. Тепер необхідно оформити земельну ділянку, оформити договір оренди земельної ділянки. І тому даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою для оформлення даної земельної ділянки. Це буде орієнтовною площею дванадцять соток для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, тому що планують там його перетворити в магазин.
Мгм.
Так. Сьомий пункт. Подала заяву у нас Крічко Світлана Васильівна, яка просить у нас надати їй в тимчасове користування під дванадцять відсотків до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року земельну ділянку на території Яблунівського старостинського округу площею три з половиною гектара. Також до нас звернувся Скорина Сергій Миколайович, який також просить на таких самих умовах на території Яблунівської сільської ради один і чотири гектара. І плюс Скорина Сергій Миколайович просить ще один і один гектар, знову ж таки, на території Яблунівського старостинського округу під дванадцять відсотків. Десятим пунктом у нас до нас звертається Шейко Сергій Федорович, який просить дванадцять, це десятий одинадцятий пункт, він використовував до цього і користується на сьогоднішній день для того, щоб поновити ці договір, то просить чотири гектара, відповідно, і один і шістнадцять, один гектар шістнадцять соток на території Лихнівського старостинського округу, теж під дванадцять відсотків до кінця двадцять п'ятого року. Дванадцятим пунктом у нас С В Г Роман подав е, клопотання про надання йому тимчасове користування під дванадцять відсотків земельних ділянок на території Нейдрянського старостинського округу дванадцять і три гектара, які він використовував до цього. Там польові дороги у нас і невитребувані паї були. І плюс ще одну ділян, дві ділянки загальною площею сімнадцять з половиною гектарів на території Нейдрянського старостинського округу. Розмовляли з старостою, це яр, який на сьогоднішній день не використовується. Якщо він його розробить, то буде використовувати земельну ділянку.
Це дванадцять гектар?
Ні, дванадцять і три це в нього було, це між його земельними ділянками паї, а оце там, де сімнадцять,
Угу.
Угу.
То це воно, це, це новий. дванадцять і три в нього було в користуванні, він за них сплачує.
Угу.
Е, просить також, подало клопотання СТОВ Пилипчанське. Вони теж поновлюють договір на земельні ділянки, які вони використовують там. Е, земельні ділянки десять гектарів, вісім і шість гектарів, десять гектарів, один і два. Це є цілі земельні ділянки, є сформовані земельні ділянки, які у вигляді паїв, які знаходяться між їхніми паями. І земельна ділянка загальною площею чотирнадцять гектарів, це під невитребуваними частками паями на території Пилипчанського старостинського округу. Всі ці земельні ділянки в них перебували в користуванні, за них вони сплачуються, ними вони і користувалися на цей час. Нового нічого не беруть. Аналогічна ситуація із СТОВ Ярешківське. шістнадцять цілих сім десятих гектара під господарськими будівлями і дворами, і три сотки контора там у них маленьке приміщення стоїть. На території Ярешківського старостинського округу.
Це вони поновлюють договори?
Да, це, це все в них було в користуванні. Ну, господарський двір не оформлений загальною площею, то будівлі там їхні стоять. п'ятнадцятим пунктом до нас звертається фермерське господарство Ярослав двадцять три. Вони також просять під дванадцять відсотків до кінця року земельні ділянки на території Лихнівського, Пилипчанського, Ярешківського і Садівського старостинського округу. Лихнівський старостинський округ – це частина пасовища. Пилипчанський старостинський округ, там ділянка велика, але вона наполовину заболочена, там тільки частинка, яку можна розробити. Ярешки, аналогічна ситуація. І е, на території Садівського старостинського округу там е, чотири чи п'ять земельних діляночок маленьких, які повипадали.
Що?
шістнадцятим пунктом у нас до нас звертається Нива Переяславщини е, з клопотанням розірвати договір про встановлення особистого строкового сервітуту, оскільки уклали вже з нами договір про використання земельної ділянки.
Зайди до мене.
Аналогічна ситуація під двома об'єктами в Київоблпреса. Теж просять розірвати договір сервітуту, оскільки вже уклали договори за користування даними земельними ділянками. Так. Ну і останнім пунктом це контроль на Юрія Анатолійовича.
Ну, озвучте, що у нас в розробці проєкт, можливо, буде на сесії.
Ні, так ще ж ми не всі подивимося.
Чого?
А, ще ж у мене затвердження технічної документації.
Ну, чого?
Е, да, а, ну давайте сюди.
Нема у мене.
Е, зараз у нас на сьогоднішній день ми на минулій сесії надали дозвіл водоканалу нашому комунальному підприємству на оформлення земельної ділянки два з лишнім гектара під їхніми господарськими будівлями.
А, ну так то ж.
Проект фактично вже зроблений, він зараз перебуває на державній реєстрації. Якщо е, встигнуть до сесії, то ми будемо пропонувати його затвердити, тому що, ну, щоб не, не очікувати ще два тижні, тому що така ситуація. Дозвіл на минулій сесії давали, вони більш-менш оперативно зробили, але ну, по часу не, не, не все так встигаємо. Тому якщо, то буде доповнено ще одним пунктом, я вже тоді буду озвучувати про те, що будемо просити, щоб ви затвердили даний проект.
Угу. Ставлю на голосування даний проект, даний пункт порядку денного. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Так, все, ручка не пише. Дякую. Наступне затвердження технічної документації по селу Недра.
Ну, на минулій сесії виділилися кошти у нас на розробку даної проекту, даної технічної документації. За цей період ми вже встигли її розробити. Тому е, велике прохання затвердити дану технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель села Недра. Дана нормативна грошова оцінка буде оприлюднена, але вступить в силу відповідно до чинного законодавства з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
І наступним у нас кроком Недру ми розробили, тепер ми зараз в-, на стадії розробки такої самої нормативно-грошової оцінки земель, але з села Пилипче. Тому просимо внести зміни до проек-, до програми з розроблення та оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів міста Березань шляхом перерозподілу коштів, е, в сумі п'ятдесят вісім тисяч на ви-, на розробку нової технічної документації села Пилипче. Це ті самі кошти, які були закладені, нема нових, просто йде перерозподіл.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Так, наступне питання про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно.
До Березанської міської ради звернулося управління освіти, молоді та спорту з клопотанням здійснити державну реєстрацію речових прав на заклад дошкільної освіти дитячий садок «Світанок». Надали технічну документацію та також просять закріпити на праві оперативного управління цей дитячий садок та Березанську дитячу юнацьку спортивну школу «Старт», яка вже була зареєстрована раніше.
Просимо здійснити державну реєстрацію на заклад дошкільної освіти і передати в управління освіти, молоді і спорту е, с- дитячий садок «Світанок» і Березанську спортивну школу «Спарта».
Зрозуміло. Питання є? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Вікторович, можна, будь ласка, по цим рішенням, де була державна реєстрація, да, там були зміни в законодавстві, будь ласка, ставте на погодження обов'язково державного реєстратора.
Да.
Нерухомості, добре?
І, е, Питання наступне про завершення приватизації об'єкта комунальної власності.
Так, відповідно до закону про приватизацію державного і комунального майна, приватизація об'єкта вважається завершеною з моменту його продажу, переходу до покупця права власності оформлюється відповідним рішенням, наказом органу приватизації. На підставі довідки фінансового управління надійшла сума в два з половиною мільйони від продажу об'єкта е, за адресою місто Березань, вулиця Медична, будинок п'ятнадцять А. Після сплати коштів між Березанською міською радою та ТОВ «Пересувна механізована колона номер три» укладено договір купівлі-продажу від п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року. В цей же день вони зареєстрували це майно і підписали акт приймання передачі цього майна. Тобто право на володіння, користування та розпорядження цим об'єктом перейшло ще п'ятнадцятого четвертого. Щоб нам завершити приватизацію цього майна, треба прийняти рішення про завершення. Просимо завершити приватизацію об'єкта комунальної власності на завершене будівництво, нежитлова будівля, готовність тридцять сім і один, розташована за адресою місто Березань, вулиця Медична, будинок п'ятнадцять А.
Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Да, вам саме.
Сесія, сесія в четвер, двадцять четвертого.